Сьогоднішній поєдинок, саме тринадцятого туру, доволі така тривала пауза була в обох колективів саме на це зимове міжсезоння і саме представники групи А. І зараз подача. Удар і м'яч у сітці! один нуль! Відкривають рахунок зараз гравці саме колективу Самбір-Нива два і один нуль. Здорово зараз зіграли, саме виконавши ось це стандартне положення. Садовник напис. Зараз Михайлів Юрій, його передача, знову Бідзінський виводить зараз віч-навіч, удар і гол! Пежинський! Пежинський зараз відзначається і робить рахунок два нуль. І на цій ноті у нас лунає фінальний свисток. Саме Молнар, Молнар Ростислав дає зараз цей фінальний свисток і з рахунком два нуль. Гравці Самбора Нива два перемагають свого суперника.